Шановні глядачі мого каналу, сьогодні я вам покажу, покажу, як я роблю свій домашній Іван-чай. О, заготовлюю я його, ну, в червні місяці, от, і мені вистачає на цілу зиму. П'ю натуральний домашній свій чай. Іван-чай, коротше говоря. Якщо, ну, може хто бачив, може хто знає, ну, але ж я вам покажу, який він є і що ми будемо з його робити. Оце я привіз такий пакет чаю, Іван-чаю. О. Тепер ми будемо його переробляти. Його першим переробити, його треба посортувати. Іван-чай, е, Іван-чай, е, він е, от таку має так, таку так, ну, структуру. От, но є таке зілля, похоже на цей Іван-чай, тільки те зілля відлічає, від, ну, я вже як знаю, як відлічити. У Іван-чая он, промеж, ну, ця серцевина листочка, вона біленька. А дуже, а є друга така, така рослина, дуже похожа на цей Іван-чай, але цього, цього білого немає. І знизу, і з цієї сторони Іван, Івана чая, він такий, ну, листочки такі сіруваті трошки. А в того, в тої рослини, я правда не знаю, як вона називається, листя однакове, що з цієї сторони, що з тієї сторони воно однакове. Так що, хто не знає, то може спутати цей Іван-чай. Тепер ми що робимо? Будемо одривати ці всі листочки. От. Е, будемо, тут є і такі порчені, от, наприклад, от такі, о, о, будемо такі будемо викидати. От. А ці є, візьмемо окремо, от, і будемо робити, як кажуть, ферментацію. Коли всі, коли оборвемо ці листочки, посортируємо його, я вам покажу, що будемо робити далі. Спеціально їздив у ліс і привіз спеціально для того, щоб показати, які є ну, сходство Іван-чаю. Як ви бачите, оце натуральний Іван-чай. Він, я вирвав спеціально показати, як він цвіте. А це якесь похоже зілля, листя похоже, але це не Іван-чай. О, це другий вид такий, теж листя таке похоже, як у Івана чаю, але це не Іван-чай. Іван-чай відлічається, ну, от цих всіх рослин, у Іван-чаю є отакі білі прожилки. О, бачите? О, О, от, бачите, оці білі прожилки. А тут у цих листках білих прожилок не видно. Оцим от так можна відлічити Іван-чай. А якщо так по листу, то воно почти похоже. Але це більш таке, воно більш на Іван-чаю, воно більш похоже до верби. Листя таке є. От. Так що, хто буде рвати, то щоб не попутати, звертайте увагу на ці білі прожилки. О. <clears throat> Ну, а що будемо робити далі з чаєм, покажемо, розкажемо. На кінець ми перебрали цей Іван-чай. От так тільки вийшла така миска того чаю. От. Ну і тепер буде начало, так якби підготовка до, як воно називається, от забув вже. <laughs> Коротше, цей, цей, зараз це листя треба мені упакувати у, у, у ці у банки, напакувати плотно, от, і поставити десь на, на сутки, щоб воно змінило колір. Воно повинно набрати колір хаки. О. Тоді ми його будемо робити другу процедуру. О. А, згадав. Начало буде фер- ферментації. Вроді би так воно називається. О, ця процедура всяка. Поки, поки получиться цей чай, то трохи багато роботи біля його. То не те, що взяв, нарвав і висушив. О, а тут треба його ферментувати, о, сушити. Ну, коротше, все покажемо. О. Ну. <clears throat> Банки треба напаковувати плотно, закрити. Можна поставити десь, на, так як завтра буде тепло, в теплицю, але ж тільки накрити, щоб не попадало сонячне проміння. Або так тепле місце поставити. Ну, головне, щоб це листя е, зміняло, змінило колір. Получилось таке, типа колір хаки воєнного кольору. О, і тоді покажемо другу роботу. От із цілої миски, от, що було листя то, чаю, получилось дві трьохлітрові банки.
Е, напаковано не плотно. От. От. Отак треба, щоб вони були напаковані. О. Тепер ми їх поставимо, будуть стояти в теплому місці, поки змінять колір на колір хакі. Ось вже пройшло двоє суток. От, наш чай вже трохи змінив колір. Зверху видно, вже він міняє, деякий міняє, значить, цю, колір став хакі. І сам оце наруж, ну, оце наружна сторона, то есть, ну, ліцова сторона листка, так, а це нижня сторона листка. І вже колір помінявся. О, значить, вже можна його переробляти. От, бачите, от, став, типа, похожий на типа хакі. От. Тепер наша задача. Значить, висипаємо, значить, це листя в миску. О, і о, ось який колір, колір хакі. О, це я боюся більше держати, щоб, бо він може прокиснути. О, зараз приятний запах. Отак. Так. І його треба розпорушити, щоб він був пухкенький такий. Це саме буде важний процес такий. Тут і важка трохи робота буде біля цього чаю. О. Все, чай пухкий, чи листя. І тепер задача його вимняти, щоб він пустив сок. О. І таке є зробити з його, як, ну, типа як котлети, хто скаже, то що. Коротше, зараз побачите, що буде із цього листя. Наближається завершення розмі... розминки цього Іван-чаю. Ось такий він повинен мати вигляд. Уже пом'ятий. А, Так, тепер ми його беремо, розтрушуємо, щоб не було комків. Бачите, до якої степені е, листя не видно, що воно листя, а просто такі, типа, типа трубочки, чи як, чи соломинки. О, такий получився чай. От. Ну, ще поки буде чай, то ще пройдуть, ще пройдуть трохи процедури. От. Тепер ми беремо каструльку. От, і наложимо це все діло в каструльку. Так. Так, це діло приймаємо. Тут ми його тако гарненько розложуємо. О. І дуже добре примина, притопкуємо таким методом, щоб він був утрамбований. Це буде дальніша ферментація. Він теж повинен змінити свій колір на чорний. Тепер ми його будемо накриємо полотенчиком і поставимо в тепле місце, ну, десь почти на сутки. От так то. Таким макаром ми його утрамбували тут. О, є в нас полотенчика. Опа. Во. Тепер накриваємо полотенчиком і відправляємо в тепле місце десь на сутки.